Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні вівторок, дев'яте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Перша хвиля грипу поступово залишає Буковину. Пільговиків змушують платити за проїзд. Голосування щодо однієї з електронних петицій було сфальшоване. Через епідемію грипу в Чернівецькій області, яка забрала життя дванадцяти буковинців, у сусідній Румунії вирішили провести масове щеплення. Спеціально для цього вже завезли тридцять тисяч доз вакцин. Натомість санепідеміологи стверджують, перша хвиля грипу поступово залишає Буковину. Значно менше хворих і серед дорослих, і серед дітей.
Протягом вихідних до лікарів звернулось вдвічі менше буковинців, запевняють медики. Загалом захворюваність знизилась на понад тридцять відсотків. Менше недужих і серед дорослих, і серед дітей.
Пропорційно зменшується і кількість осіб, які потребують госпіталізації, кількість пневмоній.
У реанімації наразі перебуває одна вагітна буковинка, та загалом кількість вагітних, які змушені лікуватись у медустановах, значно зменшилась. Наразі таких сімнадцять.
У нас є вже і виписані вагітні, і є такі, які були в стаціонарі з приводу цих захворювань, але успішно народили, тобто також вже є виписаними додому.
Оскільки грип відступає, тривалий карантин закінчився для учнів більшості районів області, та не для всіх.
Ще е, тривають вимушені канікули в Новоселицькому, Хотинському районах та Сторожинецькому районі. Це населені пункти, де захворюваність в кінці минулого тижня була дещо вищою, ніж загалом по зазначених районах.
Та санепідеміологи прогнозують, що за кілька днів учні цих районів сядуть за парти. Кажуть, наразі немає підстав для продовження карантину. Працюватимуть школи та садочки також у Чернівцях. Допоки грип крокує з Чернівецької області, у сусідній Румунії роблять все, аби недуга не прийшла до них.
Ми отримали такого достатньо цікавого листа від посла Румунії в Україні, що стосується ситуації, яка є в Сучавському повіті. Так там чітко було написано, що в зв'язку з зростанням захворюваності у Чернівецькій області, як ті, яка межує з відповідним повітом Румунії, вони завезли тридцять тисяч доз вакцини для того, щоб прищепити населення груп ризику. Це було тиждень назад.
За словами медиків, найбільше грип поширюється у країнах, де щеплення радше виняток, ніж правило. Це Азербайджан, Молдова, Білорусь, Росія, Словенія. Та недуга потурбувала і мешканців розвинутих країн, до прикладу Великобританії та Франції. Там зафіксовані важкі форми грипу.
Дуже характерно для H один N один грип А наявність не стільки сезонного підвищення захворюваності, скільки саме наявність важких форм грипу.
Попри суттєве зниження захворюваності на Буковині, медики закликають дотримуватись рекомендацій лікарів, адже не виключають другої хвилі грипу в кінці лютого. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пільговиків змушують платити за проїзд. З такими скаргами до редакції «Чернівецького репортера» звернулись мешканці району Роша. Запевняють, їм навіть ніхто не пояснив, чому. Причину з'ясовували наші журналісти.
Відміняють пільгові рейси, не хочуть їхати, пенсіонерів возити, сказали, що не будуть.
Із криком та обуренням мешканці району Роша сідають у маршрутку. Кажуть, досі пільговикам не доводилось сплачувати за проїзд, але тепер у них вимагають гроші, і це зважаючи на мізерні пенсії.
У мене з пенсії лишилося дев'яносто гривнів. дев'яносто гривнів лишилося з пенсії, що я заплатила світло і газ.
Дехто з пасажирів винними у всьому вважає водіїв, інші стають на їх захист.
Люди обурені в тому, що міська рада до сих пор не вирішує питання з перевізниками. І міська рада не заключає договор. Це відшкодування ніяке їм не дає, водій тут не винен.
Водії намагаються заспокоїти пасажирів і пояснити, чому відтепер пільговикам доведеться сплачувати за проїзд. Запевняють, мають на це відповідний наказ.
Міська рада видала. Міська рада неспроможна, вона сказала, що Київ не фінансує нас і ми не спроможні держати пільговиків. Усіх позбавляють, крім атовців. Атовці і інваліди першої і другої групи. І поки не почнуть фінансувати нас, до тих пір ми будемо не, неспроможні будемо возити пенсіонерів.
Свої аргументи мають і перевізники.
В державному бюджеті не закладені гроші на дві тисячі шістнадцятий рік на перевезення пільгової категорії населення. І тому соцзахист не мав механізму укласти з нами угоди.
У міській раді нас запевнили, що намагаються вирішити це питання. Для цього скликали робочу групу. Про її рішення пообіцяли повідомити невдовзі. Натомість перевізники запевняють, що роблять все можливе, аби пільговики знову мали змогу користуватися правом безкоштовного проїзду.
Ми звернулися до Кабінету міністрів, Міністерства соцполітики, чекаємо відповіді. Після чого ми написали лист один, написали лист другий, що ми не можемо, що це неможливо, це не є ремонт квартири, що він може почекати. Потрібно терміново вирішувати питання.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майже сто тридцять тисяч буковинських родин звернулись по субсидії, та охочих отримати компенсації поменшало. Принаймні так запевняють у Департаменті соціального захисту облдержадміністрації. Про це більше далі у сюжеті.
На сьогодні по субсидії в Чернівецькій області звернулось майже сто тридцять тисяч родин.
Кожен день приходили в січні місяці по сто, двісті, двісті п'ятдесят людей у районах Чернівецької, Чернівців, в районах міста Чернівці, бо тут найбільша кількість людей, які потребують допомоги від держави.
Субсидії призначені поки не всім, адже деякі мешканці були не повідомлені. Але найближчим часом це недоопрацювання обіцяють виправити. Наразі
Зменшилась значно кількість людей, які приходять за субсидіями. Якщо ви зараз з'явитесь в кожному із великих управлінь, такі як Шевченківський і Першотравневий, ви побачите, що того натовпу немає.
цьогорічна кампанія субсидії завершиться лише тоді, коли нарахують пільгу ще п'ятьом тисячам буковинців. А правильність призначення субсидії перевірятимуть представники фіскальної служби. Катерина Буняк, Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про головні завдання та роботу, яку проводить військовий комісаріат Чернівецької області, розповів на черговому брифінгу комісар Віталій Чурай. Про відновлення військового обліку, високе бажання буковинців служити за контрактом та інше дивимось далі.
Одним із головних завдань комісаріату області є відновлення військового обліку, а саме взяття на облік громадян, які раніше на ньому не перебували.
Звертаюся знову до керівників підприємств, установ, організацій, всіх форм власності незалежно про необхідність законом визначений термін сім діб при прийнятті на роботу, при звільненні з роботи повідомляти військові комісаріати, ну і відповідно інші структури, які ведуть облік, то же саме повинні повідомляти військові комісаріати про рух військовозобов'язаних, про зміну їх сімейного стану, що стосується РАЦСів.
Цього року збільшилась кількість прийняття на військову службу за контрактом. На перший квартал в області визначено прийняти на службу чотириста десять осіб.
У нас на сьогоднішній день вже прийнято на військову службу за контрактом біля сорока чоловік. На цьому тижні плануємо ще відправити військову частину, навчальної військової частини біля п'ятдесяти чоловік. Нагадую, що за весь минулий рік ми призвали сто шістдесят, біля ста шістдесяти чоловік. Сказав, на цьому тижні ми відправляємо біля п'ятдесяти чоловік. Із цього складу виявили бажання проходити військову службу є п'ять жінок.
Більше п'ятнадцяти чоловік – учасники антитерористичної операції, які вже проходили службу і приймали участь.
Зазнали змін умови прийняття на службу за контрактом. Донедавна кандидат на службу міг самостійно обирати місце та посаду проходження служби. Тепер кандидатів направлятимуть до навчальних частин, де поділятимуть на групи. Ті, котрі нещодавно проходили службу в армії, громадяни, яким потрібно відновити свої військові навички, та ті, кому потрібне повноцінне навчання. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про криміногенну ситуацію в Чернівцях розповів начальник міського відділу поліції. Він звітував про затримання зловмисників, які скоювали злочини на території області, а також розповів про шахраїв, які виманюють у чернівчан гроші. Станом на сьогодні до міських відділів поліції із заявами звернулись три тисячі сорок громадян. З них звернень кримінального характеру було шістсот сімдесят.
Левова доля цих кримінальних правопорушень, які на сьогоднішній день є в нас в обласному центрі, це складають злочини майнового характеру. Зокрема, це крадіжки всіх видів, скажімо, і шахрайство.
З початку року в Чернівцях зареєстровано шістдесят шість випадків шахрайств. вісімдесят п'ять відсотків таких випадків – це банальні схеми.
Занадто довірливі наші громадяни, тому що е, ці шахрайства, ці вісімдесят п'ять відсотків складаються з того, що позвонили, представилися працівниками правоохоронного органу, за начебто там, що у вас син там, чи чоловік затримані правоохоронним органом для вирішення питань. Так само дуже багато випадків, коли через веб-ресурси замовляють речі, відправляють кошти на вказані рахунки. І ще один випадок – це коли представляються працівниками банківських установ.
З початку року на території міста не зафіксовано жодного вбивства, але були три смерті внаслідок нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Так, останній трапився на вулиці Пруцькій шостого лютого. Від тяжких тілесних ушкоджень помер чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження.
По виїзду на місце події було встановлено, ну, всі обставини, було вилучено відповідні там і е, речові докази, і відео, встановлено особу, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження. Раніше судимий вже за е, тілесні ушкодження, е, спортсмен, скажімо так, тому що йому вистачило двох ударів для того, щоб нанести таких тяжких тілесних, щоб спричинити такі ушкодження.
Що ж до крадіжок, то зараз почастішали крадіжки з автомобілів. Вони становлять сорок відсотків від усієї кількості.
Нещодавно Чернівецьким відділом поліції затримано групу з чотирьох чоловік, до складу якої входило і двоє неповнолітніх, які вже на протязі там осені і буквально цих місяців скоювали крадіжки з автомобілів в вечірній час. Це в основному предметом було акумулятори. От ця група фактично знешкоджена, зараз оголошено підозри вказаним особам. Речові докази фактично вилучено. Наразі вже по вісьми таких фактах речові докази вилучені. вилучені. Наразі триває досудове розслідування.
Затримали ще одного крадія, на рахунку якого вже дванадцять крадіжок з автотранспорту. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковинські прикордонники черговий раз зупинили спробу переправити контрабанду до сусідньої Румунії. восьмого лютого спільно з міжвідомчою групою з числа оперативників ес бе у області та Чернівецького прикордонного загону на ділянці відділу Красноїльськ та Селятин було вилучено майже сорок ящиків цигарок та затримано одну особу, яка намагалась переправити тютюнові вироби до Румунії.
Момент тютюнові вироби знаходяться в прикордонних підрозділах, здійснюється повний їхній перерахунок. Щодо громадянина України, який був затриманий за, скажімо, переправку тютюнових виробів, то на нього складені адміністративно-процесуальні документи, в подальшу його долю вирішуватиме суд.
Голосування щодо однієї з електронних петицій було сфальшоване. На сайті Чернівецької міської ради була зареєстрована петиція щодо заміни керівника управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Ігоря Незборецького. Ця петиція набрала двісті п'ятдесят два голоси, але чиновники вважають, що результати голосування сфальшовані. До працівників міської ради почали звертатись люди, які обурені тим, що їх прізвища зазначені в голосуванні за петицію щодо зміни керівника управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради.
Враховуючи дані обставини, Чернівецький міський голова відповідним листом сьогодні звернувся до прокуратури Чернівецької області, управління Служби безпеки України в Чернівецькій області і Головного управління Національної поліції, враховуючи те, що, на нашу думку, в даних діях вбачаються ознаки складу злочину, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України.
Зараз надходять заяви громадян про те, що вони не підписували цієї петиції, а їх прізвище просто використали, створивши фальшиві електронні скриньки. Ці адреси за змістом досить схожі, а різниця в часі голосування – кілька хвилин.
Після того почали надходити до нас звернення. От одне із звернень хочу зачитати. На електронну пошту прийшло звернення. Добрый день. Каким образом мой голос был зарегистрирован в петиции, которую я не поддержал? Эта махинация является уголовно наказуемым действием. Если ответа не будет, будет подано коллективное заявление в суд по факту мошенничества и подделки результатов голосования.
Почали дослідження. Сьогодні буквально приносить мені колектив тої ж самої поліклініки. Е, ще одне звернення, зачитую. Колектив поліклінічного відділення міська лікарня номер один висловлює своє обурення з приводу того, що на сайті електронних петицій Чернівецької міської ради використали прізвища працівників та пацієнтів нашого закладу без нашої згоди.
У зв'язку із цим чиновники вирішили вдосконалити систему подання електронних петицій та голосування за них.
Ми плануємо використати Banking ай ді. Тобто для того, щоб зареєструвати петицію чи проголосувати за неї, людина повинна буде ввести номер банківської любого банку або карточки чернівчанина, ввести номер. Відповідний банк, котрий видав цю карточку чернівчанина або видав вам кредитну карточку, котрою ви заходите на реєстрацію, видасть нам замість, люди, замість мешканця, котрий планує зареєструватися, видасть прізвище, ім'я по батькові, поштову адресу, електронну адресу.
Сфальшовані голоси щодо петиції про зміну керівника управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради не будуть враховувати при підрахунку. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З першого січня дві тисячі шістнадцятого року чернівчани можуть у ЦНАПах та у приватних нотаріусів зареєструвати акти на землю. Також на місця передали повноваження і щодо реєстрації фізичних осіб-підприємців. Більше про це дивіться далі. першого січня цього року в силу вступив пакет нормативно-правових актів, які регулюють порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та реєстрацію юридичних фізичних осіб-підприємців.
Згідно з даними нормативно-правовими актами, на сьогодні суб'єктами державної реєстрації, окрім Державної реєстраційної служби, можуть виступати також місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, структурні підрозділи комунальних підприємств місцевих рад, а також приватні нотаріуси.
Вже зараз приватні нотаріуси, які підключені до державного реєстру, можуть здійснювати державну реєстрацію як юридичних фізичних осіб-підприємців, так і речових прав на нерухоме майно.
Статус нотаріуса визначається законом, в принципі, такий самий, як і будь-якого іншого державного реєстратора. Єдине, що якщо до державних реєстраторів вимагаються є окремі кваліфікаційні вимоги, статтею шостою не встановлені, то до нотаріуса якихось додаткових вимог не встановлено. Тобто він нотаріус, він визначений законом реєстратор.
А з першого травня дві тисячі шістнадцятого року функції державної реєстрації управління юстиції в області здійснювати не буде.
Ця функція буде здійснюватися виключно Місцевими органами виконавчої влади, тобто відділами державної реєстрації при районних державних адміністраціях або, відповідно, при міських радах, Чернівецькій чи Новодністровській. Окрім того, цю функцію може здійснювати також, я вже сказав, відділ Чернівецької міської ради або Новодністровської ради, структурний підрозділ, який може бути створений при комунальному підприємстві районної ради, і знову ж таки той же приватний нотаріус.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Яскраве сонце взимку. Твори Лариси Куваєвої та її підопічних вихованців студії образотворчого мистецтва мають змогу побачити всі охочі буковинці. У Центрі культури «Вернісаж» відкрилась виставка під назвою «Хай буде сонце».
Найбільше мені сподобалася це головна картина, це сонце. Саме так назвали виставку «Хай завжди буде сонце».
Пейзажі, натюрморти, абстракції, аби їх створити, юні і неймовірно креативні вихованці студії образотворчого мистецтва використовували акрил, акварель та пастель. Та найголовніше у кожній з цих робіт, запевняють художники, відображення внутрішнього світу. Відвідувачі виставки кажуть, такі картини нікого не можуть залишити байдужим.
Дуже позитивні, всі картини дуже яскраві, всі сповнені, насичені кольорами. І зараз у нас зима, але вона не зовсім така сніжна. І хочеться вже, мабуть, трошечки весни. І тут такі всі барвисті кольори на цій виставці. Це дуже прекрасно, зразу піднімає настрій.
Творити саме так навчила їх керівник студії Лариса Куваєва.
Просто малюю так, як мені серце диктує, в техніці акварелі. Я не задаюся якимось такими задачами, якийсь певний стиль витримати.
Кожна картина має випромінювати позитивну енергію, немов сонце. І юним художникам вдалося впоратися із цим завданням, вважає їх керівник. Окрім творінь студійців, на виставці всі охочі мали змогу побачити і робота члена Національної спілки художників України Лариси Куваєвої. Більшість картин – це ті, які були створені минулоріч у Парижі. Триватиме виставка у Центрі культури «Вернісаж» до двадцять другого лютого. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.